І буде день великий, світлий, чистий, і в кожний дім прийде Господній син. Приймем його піднесено врочисто з тими, хто поряд серед рідних стін. Збудуємо храм у серці, що палає не для очей, для Бога, для Отця, бо все пройде, все порох, все минає. А храм у серці місія життя. Одягнемо у чистий одяг душі, так, щоб без жодних плям і брудноти, щоб ніякий морок не порушив о те, що вічне, те, що назавжди. Помолимось, подякуємо Богу за сина, що терпів за нас усіх. Попросимо прощення щиро в нього за кожну рану. І за кожний гріх, і буде день, і поруч вся родина, і буде мить велична і свята, воскресне світ разом із Божим Сином, щоб, знявши маски, жити без гріха.